А, тут в мене такий є, ще появився другий такий. Десь класний той Бірківська барвиста, півничок. 2 місяці. Гарненький такий. Ой. Ой, такий ручний. О, має вагу вже таку. Ось. Дуже оця бірківська барвиста, дуже вони скоро спілки. Півники швидко дозрівають і курочки несуться в 4 півмісяці. Дуже гарна порода. Мені вони до вподоби, мало споживають корму. Дуже прекрасна порода, гарно несуться. І зимою прекрасно несуться, навіть в холодному сараї несуться. Гарно. Гарна яйценоскість у них. Вигідно їх тримати, бо мало споживають корм. Курочки шустренькі, гарно, не хворіють. Ну, при належному утриманні, звичайно. Повинна бути чистота, чиста водичка, гарні корми відповідні, збалансовані, травичка зелена. Тоді вони гарно ростуть, набирають вагу і гарно несуться прекрасно. Зараз ми переходимо до юзика. Маранчик молодий. О, там юрловська голосиста півник. Тут маранчик молодесенький. Так що, якщо кому потрібно для поновлення крові гарних племенних півників, можна звертатися. То домінант, то сірий, а цей півник по майстер Грею, а то по редбро. Зразу видно, що вони такі потужні. Порівняно, о, того червоного порівняти з сірим тим. Червоний майже ще раз такий. Що залежно, що ви хочете. Чи ви хочете м'яса, чи яєчок. Якщо м'ясо, то тримати тільки голошийку. Ніякий бройлер, ніякий той. Іспанка, голошийка. Це є на м'ясо курка номер 1. По якості м'яса і по росту, то понад них курей немає. А якщо на яйце, то легорн. Он коропатчатий легорн. Ну, вона вже не буде такої мати яйценоскості, як білий легорн, але вживає корму дуже мало. Ну, вони такі легенькі, <laughs> я знаю. Воно вже 3 місяці має і воно маленьке, легеньке.
Так, придбав півника породи кохінхін з чужого господарства, і тут він проходив у мене двохтижневий карантин. Має їсточки, пити чистеньку водичку. Плюс роблю йому пропойку і після цього вже буду його приєднувати до свого господарства. Такі яєчка гарні. Оце яєчко знесло ліліпут, а це звичайна курка. І ліліпута вигідно тримати, тому що ліліпут вживає взагалі корму дуже мало. Я навіть не бачу, коли вони їдять. Велика курка їсть і їсть. Така, наприклад, як голошийка, редбро або майстер грей, вона з'їдає дуже багато. То і звичайні такі кури не їдять багато корму. А ліліпути, вони взагалі вживають пару разів дзьобне і все. А яйце дуже від ліліпутів поживне, прирівнюється до яєць перепілки. О, як все гарно нанеслися. Прекрасно наносяться курочки. О, такі яйця потужні. О, такі гарні, потужні несуть кури яйця. Бачиш, це редбро знесла яйце. Наскільки яйце більше, річна редбро. І, до речі, літом кожен день редбро і майстер грей несеться. Кожен день несуться. Хтось каже, що щось ті кури не несуться. Люба курка молоденька, якщо гарне утримання, чистота, чиста водичка, збалансований корм, травичка зелена. Вона літом, в літній період несеться кожен день. Рідко коли що не знесеться. Несеться кожен день. О, бачиш, що тут такі гарні корми у кормушках. Тут і пшеничка, і овес, і мелене, ні корми, ячмінь, і кукурудза, і ціла кукурудза. Що збалансоване. І їдять собі курочки до схочу. Ніхто їх не обмежує у їді. Бачиш, який мій господар тут. О, оці кури.
Міні м'ясна курочка. Оце виведені курочки міні-м'ясні. Вона така набитенька, річна курочка. Дуже, дуже гарно має вагу, відчуваєш. Як я робив? Це я курочку вивів від ліліпута і півники легорни. Прекрасні великі яйця несе. Звичайні, як молода курка починає нестися. Такі в них яєчка і несуться кожен день. Дуже прекрасні курочки. Корму споживають дуже мало взагалі. Так що я би радив експериментувати, не боятися, а схрещувати, і виходять дуже прекрасні кури, дуже спокійні, ручні і гарно несуться. І по легорнах дуже вживають мало корму, що характерно. А яйця несуть, зараз покажу, які від неї яйця. Зараз знайду від неї. О, от такі о яйця. Звичайне яйце, от така маленька курочка несе звичайне яйце. О, порівняємо зараз з великим яйцем, воно на трохи менше. І для чого тримати на яйце велику курку, якщо можна маленькі кури тримати? По-перше, від малих курей яйце білка майже немає, жовток великий майже на ціле яйце і дуже калорійні яйця від малих курей. Так що схрещуйте з білими півнями легорнами. Любих курочок, домашніх курочок, якщо ви з півнями легорнами схрестите, буде тільки покрашуватися яйценоски. І кожен рік, якщо ви хочете виводити курят, купляйте когута, щоб була вливання чужої крові і легорни. Якщо ви хочете красу, то потрібно купляти легорна кольорового, кропачастого, то будете мати красиві кури. А якщо вам немає різниці, просто щоб була гарна яйценоскість, то білого легорна. Так. Так, зараз ми переходимо до нашого юзика. О, гарна курочка, бачите, така невеличка розміру. О, вона зараз собі пару разів дзьобне і все, і вона вже наситена. А оті більші кури, вони хочуть їсти, їсти, їсти і їсти. І більша курка так не несеться кожен день, як оці дрібні кури.
Так,
П'ять. Это. О, процес вилову їх. Ну, ті
Голошийки класні.
гарні кури. Шийки. Чики-чики. Чик.
Песчики того голошийка. Гарно.
Ті сірі майстера, щось вони слабенькі. Чи потомство. От щось.
Маленька чупочка. Дівчинка, курочка. Так, такі.
Яка тут вага вже у них.